Як дізнатися про апаратну складову свого телефона? Для цього я рекомендую використовувати програму AIDA 64. Це прекрасний додаток, який покаже максимальну кількість інформації по вашому пристрої. Програма відома ще й з часів ранніх версій Windows, пізніше була портована на операційну систему Android. Для того, щоб розпочати роботу, потрібно встановити програму із маркета та запустити. Після цього можна буде отримувати максимальну кількість інформації по системі, процесорі, камері, датчиках, які містить телефон, мережі і тому подібне. Кількість інформації ну дуже велика. Програма містить рекламу, але я вважаю, що це не така вже й велика плата за такий функціонал. Крім того, бажаючі можуть купити платну версію програми та переглядати інформацію про апаратну складову свого телефона без реклами. Встановіть програму та перевірте, чи відповідають заявлені характеристики вашого телефона дійсності. Посилання на сторінку додатка в маркеті знизу під відео.